Так, всім привіт! На моєму Сінтаєві буду займатися сьогодні ремонтом. Як їду, обично десь чи з горбка, чи під горбок, якісь шуми появилися, таке як шкрежет. Ще точно не знаю, але я щось так думаю, що швидше всього тут подшипник вийшов зі строю, який виходить на маховику, на валові. Зараз буду розбирати, буду дивитися. Порозбирав трохи. І не знаю, не знаю, чи то таки проблема тут, або пробував за маховика рухати і щось воно нічого люфта ніякого не відчувається. Придеться далі розбирати і будемо дивитися. Гайка на сімдесят, зараз треба буде когось ключа пошукати, позичити і будемо знімати маховика і розбирати далі. Зібралося все на місце, шум так і не перестав. А по факту думалось на одне, а вся проблема була в підшипнику вторичного вала, вала другої, п'ятої задньої передачі. Виробився підшипник. От такий він. Значить, видно. Шарики вже чуть ли не квадратні тут. І через що воно сепаратор десь задівав. Ну, сюди я вже нового поставив. Прийшлося зробити ось такого саморобного, як сйомничка. От до болтів були приварені сюди шарики, потім підточені. Зараз покажу, як би воно працювало. Раз. Отак. Такий сйомничок робився. Получається, вставляється раз, і тоді він о, фіксується і так витяг. Бо іначе ніяк. Би звідси його не дістав. Бо коробку було всю розбирати явно не варіант. Щоб того одного подшипника замінити, щоб по черзі, якось щоб всередини його вибивати. То пару годин побавився. Був такий сйомничок зроблений. Він же й залишиться. Отут от вони триста п'ятий подшипник, шістдесят три нуль п'ять. Тут вони встановлені. Отак ось. Ось тут. Далі тут все добре. Ще оцей чуть-чуть, правда, люфтить. Але його я поки трогати не буду, бо його, щоб діставати, то треба кришку ззаді то все знімати. Це підшипник валу отбору мощності. Він, виходить, постійно включений, постійно в зацепі. А тільки тут шестерня. Цей вал постійно крутиться, а коли треба, тільки задівається ця шестерня. Приводиться. Той в задній нормальний, а цей теж чуть-чуть, ну, він же люфтить, але це таке, поки він ще від'їздить.
Ну і все, дякую всім за увагу.